Буквально такий лікбез, як відбувалося парламентське засідання. В перший же ж день поставили на розгляд питання змін до бюджетного кодексу в контексті угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки. Європейська солідарність подала до другого читання правки, які передбачали, що якщо от перших п'ятдесят відсотків від надходжень буде йти в загальний фонд українсько-американський, то других п'ятдесят відсотків має йти однозначно спец... на спецфонд саме для забезпечення українського війська. Засідання мало закінчитися в третій годині, плюс дві тривоги. Спікер свідомо не закриває засідання. І в пустому залі, в якому відсутні майже всі депутати, ставить на розгляд правки. А він цього не мав робити.
Вісім депутатів було це тоді, пані Софія?
Прошу?
Це тоді було вісім депутатів присутні, ні?
Так, так, вісім-десять депутатів, так.
Угу. Угу.
Він свідомо ставить ці правки. Він а, розуміє, що їх навіть толком не буде кому почути, не те, що голосувати. Він розуміє, що ці справ-, правки стосуються зброй-, забезпечення Збройних сил України. І він відмовляється закрити засідання у вівторок, щоб ми ці правки в середу могли розглядати. Тобто тут ми мали свідомий саботаж того, щоб знайти хоч якусь додаткову можливість забезпечити Сили оборони України. Європейська солідарність вже кілька місяців поспіль б'є в набат, що недостатньо забезпечується армія. Якщо є гроші, виділіть, якщо нема грошей, треба вже думати над секвестром бюджету і щоб робити все можливе для забезпечення. І тут в середу викликаємо міністра фінансів, в четвер він приходить і реально каже, що біда. І реально каже, що грошей не вистачає. І що реально для армії до кінця року треба близько п'ятисот мільярдів гривень. І що у нас є спецфонд, але спецфонду нам максимум вистачить до кінця літа, максимум, а може і швидше закінчаться кошти. І за спецфонду мінімальна частка коштів йшла саме на потреби Збройних сил України. І коли зараз на рахунках бригад є там сумарно до двадцяти-двадцяти двох мільйонів гривень, тобто бригади використовують ті кошти, які маємо від того мізерного надходження П Д Ф О і закупляють оперативно те, що потрібне, влада відмовляється ставити на голосування законопроєкт, який передбачає тридцять відсотків П Д Ф О напряму громадам, напряму бригадам. Що цікаво, що про це просять і вже і в Генштабі. Держспецзв'язок, який отримує сорок п'ять відсотків П Д Ф О від військових зарплат, які ми неодноразово підозрювали в корупційних діяннях, вони теж не проти уже, щоб ці гроші передали бригадам, бо ті зможуть ефективніше зробити закупівлі і швидше набагато. Але законопроєкт не виноситься в залу. Я знаю неформальну причину. Тому що Зеленський обурений тим, що ідею подав Порошенко.
Я не знаю, ким треба бути, щоб завалювати все, що можна завалювати в військовій сфері, тільки тому, що ідею подав Порошенко. Ну, вибачте, Порошенко і Європейська солідарність систематично займаються допомогою армії. І ми одні з перших бачимо, в чому є реальні проблеми. Подаємо законопроєкти. Перепишіть цей законопроєкт, поставте свого першого автора. Хай президент буде автором цього законопроєкту. Ми його навіть проголосуємо, аби тільки зараз ці кошти пішли безпосередньо бригадам. Ні. І чесно кажучи, це вже, знаєте, це настільки маразматично, що ми, як депутати, не можемо добитися винесення в залу настільки критичного питання, що мусимо реєструвати петицію. І буде зараз дуже смішно, якщо на сайті Кабміну чи на сайті президента скажуть, що петиція не, не, не відповідає якимось там вимогам і її не зареєструють, щоб, не дай Бог, не потривожити когось там. Ну, чесно, я подивована за останній тиждень тим, що у Банкової Зеленського, зокрема, є час спускати псів на мене і казати там фас всяким, навіть не знаю, як правильно сказати, пропагандистам, які, від яких відгонить Московською Федерацією. На Банковій Зеленського особисто є час займатися Петром Порошенком, санкціями, всім решта, але немає часу зупинитися і подумати, а що ж потрібно для армії і для її забезпечення. Я, як волонтер з чотирнадцятого року, зараз активно теж волонтерю, допомагаю армії, з різними волонтерськими спільнотами працюємо, так у всіх катастрофічні черги на реби, на мавіки, на різноманітне забезпечення, на ремонти машин, на колеса, на техніку. І знаєте, ще яка є величезна проблема? Що коли кошти надходять на рахунки бригад, є певний перелік виробників, кого можна закупляти. Бо вони мають пройти сертифікацію. А якщо вони не проходять сертифікацію, тоді закупити не можна. Ну, я думаю, ви здогадуєтесь, що сертифікація в Україні – це дуже довгий процес. А частоти, на яких літають мавіки і реби, міняються кожного тижня. І якщо це інші частоти, це інша сертифікація має бути. І ось про що якраз говорив Петро Порошенко, що вони мають без обмежень купляти те, що їм треба. Якщо їм треба там бабіни оптоволокна, давайте хай вони купляють. Та все одно в кого, аби офіційно купили, офіційно там в паперах себе провели по, по частині, що гроші витрачені, ось ті речі. Щоб вони купляли ті чи інші дрони, окей, можливо, вони експериментальні, але якщо вони ефективні, то в чому є проблема? І ось такі от речі. Ну, насправді це все виглядає дуже сумно. І е, все більше людей, з якими я спілкуюся, чи на вулицях, чи в магазинах, чи на прийомах громадян, вони кажуть, ну ми ж розуміємо, що зовсім біда, треба щось робити. Невже влада не розуміє, що ми зараз знаходимося в критичній ситуації? І я мушу стверджувати, ні, не розумію.